Земля, що напилася нашими сльозами і смертю, відтепер проклята для вашого роду. Кожне життя, народжене в цьому дворі, буде коротким, як півроку. Чоловіки вашої крові не доживуть до старості, а їхній кінець буде страшний. Нехай ця земля пам'ятає ваше зло, а ваш рід, живучи на ній, вічно розплачується. Саме це прокляття – корінь усього, та сама глибока темна тріщина, з якої проросли всі нещастя моєї родини. Ця історія почалася з людського прокляття, і повірте, воно було заслуженим. Мова йде про роки Голодомору 1932-33. Ця трагедія, що живе в генетичній пам'яті кожного українця, не оминула і наше маленьке село. Люди, які ще вчора були привітними сусідами, перетворювались на виснажені тіні, а ті, хто мав владу або достатньо жорстокості, на скажених тварин. Я говорю не про жертв, я говорю про тих, хто мав повні засіки, хто міг дозволити собі не просто зерно чи хліб, а навіть парне молоко, яке вони забрали у знесилених сусідів. Якщо ви хоч трохи знаєте цю тему, то розумієте, ким були ці люди. Вони будували своє виживання на могилах і горі тих, з ким ще недавно ділили стіл. Вони купували життя своїх дітей ціною смерті сусідських. Ось одним із таких нелюдів і був мій прямий пращур. Уявіть собі картину. Ослаблена, ледь жива жінка, на руках якої, мов ганчіркова лялька, лежить опухла від голоду дитина. Вона, хитаючись, підходить до двору сусіда і благає дати хоча б краплину молока від її ж корови, яку у неї відібрали. А у відповідь лише чує: «Не дам ні краплі, іди геть». Через кілька днів дитина померла. Сама жінка теж недовго протягнула. Але її прокляття, чи то її, чи всього села, яке бачило цю жорстокість, живе й досі. І воно працює. Працює чітко по чоловічому роду моєї лінії. Сам той пращур нелюд прийняв найстрашнішу смерть. Його автомобіль, в якому він був із коханкою, зупинився на залізничних коліях. Їх обох разом із машиною переїхав потяг. Після цього були ще дві смерті у ДТП. Мого дідуся збила машина, і мій рідний дядько, рідний брат моєї матері, загинув, працюючи на тракторі.
Але найбільш містичне – це обійстя, той самий двір, де мешкав пращур-зрадник. Ця земля передавалася нам із покоління в покоління, і хто б там не жив, дітей він не мав. Коли там жила моя мама, вона поховала двох своїх немовлят, про що я розповідала раніше. І лише коли вона, охоплена жахом, виїхала звідти, народилась я. Потім там оселився мій дядько, той, що загинув на тракторі. У них із дружиною взагалі не могло бути дітей. Хоча він зруйнував той старий проклятий будинок і сам відбудував на його місці шикарний двоповерховий дім. Та земля пам'ятала все. Дітей він, яких дуже любив, так і не мав. І сам загинув у віці 33 років. Це була єдина людина в моєму житті, яка щиро підтримувала, любила і балувала мене. Він навіть пішов на вчинок, який розбив йому серце, але зробив це заради мене. Але про це пізніше. Ось так, через багато десятиліть ми й досі платимо ціну за гріх, скоєний у роки голоду. Це не просто збіг. Це ехо прокляття, що проходить скрізь покоління, забираючи життя чоловіків і відмовляючи в житті дітям. Це тягар, який наша родина несе, намагаючись зрозуміти, коли і чим скінчиться ця нескінченна розплата за жорстокість, народжену Голодомором.